Прилуки придбали для наших оборонців 15 дронів типу «Mavic». Це черговий донат Прилуцької міської ради у нашу перемогу.
Новоприбула партія пташок – це завжди приємно. Це з тепловізійним камерою Mavic 3T Enterprise Thermal модифікації, так як і була попередня до цього партія. Тобто для виконання таких нічних польотів, можна і днем, але заздалегідь використовується в нічний час. Це практична модель, яку ми використовуємо постійно для дорозвідки в нічний час, тому їх постійно не вистачає, скільки б їх не було. Тому ми їх будемо ще дозамовляти, вони постійно повинні бути на балансі.
Безпілотні літальні апарати від імені громади передала військовим прилуцький міський голова Ольга Попенко. «Мавіки» працюватимуть на фронті. Під час виконання бойових завдань їх використовуватимуть захисники територіальної оборони рідного міста.
Хотілося б відзначити всіх учасників даного заходу, хто нам допомагає. Це Прилуцький виконавчий комітет, територіальну громаду, міського голову Ольгу Михайловну відзначити хотілося б, що вона постійно відкликається на наші запити, на наші прохання і постійно з нами поруч, пліч-о-пліч.
До слова, на наступний рік вже зарезервовані кошти для підтримки Збройних сил та тероборони. У 2025-му в Прилуках і надалі діятимуть дві відповідні міські цільові програми, за якими і фінансуватимуть потреби військових.
В умовах війни наша єдність і підтримка одне одного є важливим для того, щоб перемога прийшла якнайшвидше. Міська рада розуміє, що для наших військових, для наших оборонців потрібна сучасна техніка, яка буде перевагою над нашим опонентом, нашим ворогом. Було закуплено міською радою, виділено кошти для закупівлі міською радою сучасних квадрокоптерів і для нашої територіальної оборони. Маємо надію, що дані квадрокоптери стануть великою допомогою для наших військових і нададуть велику перевагу в боротьбі з агресором.
Аби зміцнити боєздатність військових у повітрі, цьогоріч Прилуки передали 72 дрони різних модифікацій. Це лише один компонент багаторівневої підтримки, котру надає Збройним силам України та територіальній обороні наша громада.
Напередодні нового 2025 року міська рада за кошти міського бюджету, а це кошти нашої територіальної громади, ми разом усі придбали 15 квадрокоптерів для наших захисників із територіальної оборони рідного міста. Віримо в те, що рік наступний, 2025, буде роком перемоги. Ми будемо чекати всіх захисників вдома з перемогою, а сьогодні ми продовжуємо підтримувати, і хай Бог оберігає кожного захисника на полі бою, хай Бог береже нашу країну, і йдемо всі разом до перемоги.